Доброго дня, мої шановні глядачі. Дивимось наступні п'ять областей України по військовій ситуації, по загрозі з боку Росії в контексті війни до двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дивимось, Тернопільська область. Так, про що йдеться мова? Зупинка незадовільних результатів роботи, зупинка незадоволених результатів вогню з повітря. Про що це? Так, дивіться, тут мова йдеться про те, що щось будуть відбивати на льоту, тобто відбивати у повітрі. Але загроза може йтися для якихось територій близько до кордонів області. І може бути, може бути падіння уламків. Тобто, знаєте, от якби полегшення за рахунок не дуже добрих розрахунків, вибачте за тавтологію, мається на увазі, що якісь може бути загроза якихось падіння уламків. Окрім того, там йдеться мова про укріплення. Йдеться мова про укріплення. Ну, мають, якщо є загроза, мають П П О добре відпрацювати. Так, крадії у вас крадуть ваші ресурси, крадуть ваші гроші. Хайпяться на війні, хайпяться на тому, щоб допомагати Збройним силам України. Тобто псевдоволонтери. Зверніть на це увагу, будь ласка, кому ви донатите. Розумієте? Тобто йде розкрадання грошей оцими крадунами на перемогу. Тобто це йде обкрадання людей. Вони всі гроші присвоюють собі, привласнюють собі. Будьте уважні з цим.
Знову ж таки, може бути у повітрі активність блокування іде нашими повітряними силами, нашими П П О, блокування такої шаленої атаки, атаки зверху вогнем, і е, йдеться мова про велику активність в повітрі. Тобто може такий бути варіант подій, що буде у вас в повітрі активно, але, дай Боже, наші відпрацюють. І дивіться за своїми волонтерами. Куди вони перевіряйте якось, я не знаю. Або донайте безпосередньо хлопцям. Далі, Волинська область. Волинська область по військовій ситуації. Покажи. Ну, скажімо так, така смертельна ситуація, вона обмежена. Не дочекаєтесь, не дочекаєтесь. Іншими словами, для страхів, смертей ситуація обмежена. Все. Можливо, буде ситуація, коли ворог буде над вами кружляти з метою завдати вам удару. Але в той же самий час їхня робота буде незадовільна, буде обмежена. Якась дамочка у вас в темі. Дама в темі. І знову ж таки, у вас може бути йтися мова про укріплення кордонів з Білорашкою. Якщо там є десь прогалини, будуть дивитися, чи все добре укріплено. Але, знову ж таки, у ворога є мета робити якісь провокації на кордоні, зламати оцю міцність кордонів, зламати свою неспроможність, зламати ваші кордони. Вибачте, ну тут мова карт, я вам намагаюся перекласти. Інформація стосовно некерованої ситуації у вас може бути. Ворог може літати над вами, ну, літати, ці бляшанки можуть над вами літати. Окрім того, ще може розвідка. Розвідка, щоб дізнатися про, знову ж таки, незахищеність кордонів. Ну, в основному таке інформація про кордони, знову ж таки, лякання. Тема кордонів.
Хтось може розганяти і стосовно знову Білорашка, нападе, не нападе. В такому плані шанс є на те, щоб спіймати якусь людину і обмежити її в чомусь. Людина ворожа. Когось спіймають у вас там. Можливо, якась людина-розвідник, яка має зібрати інформацію, але в неї не вийде. Тобто буде такий шанс. А ну для вас давайте, чи є загроза для Волинської області з Білорусі? Немає, немає. Вони криворукі, криворукі, і в них, для, на їхню думку, це буде погана ідея. Інакше вони застосують багато ресурсів, багато людей, багато зброї, і в результаті е, все буде націлено на них і знищено їх. Вони не дійдуть до своєї цілі, вони, е, вони не виконують свою місію. Місія невиполнима. Тому ось так. Ну, а так загроза для вас є. Будьте, будь ласка, обережні. Щось може активно бути у вашому повітряному просторі, може бути. Ворог має ціль, але, дай Боже, наші не дадуть, наші зупинять. Так, далі. Львівська область. Львівська область. Так, Львівська область, будь ласка, вам потрібно бути обережними, того що, ну, скажімо так, для того, щоб ви пішли з, е, з голів нашого противника, то для цього безнадьога. Тобто піти вам в тінь не вдасться, ну, іншими словами, це я за картами говорю. Тобто ворог завжди незадоволений результатами своєї праці. І тому він хоче все ж таки досягти тої мети, об'єднати всі зусилля, обійти, е, обійти захист і зробити те, що він ніяк не може зробити.
Іншими словами, безнадійності не дочекаєшся внаслідок об'єднання. Безнадійність. Мається на увазі, коли у ворога є хворобливі амбіції досягти своєї мети і жахливої мети. Тут мова йдеться про те, що ворог хоче аб'юзивним чином нав'язувати вам свої умови е, ігри, скажімо так. Ну, для нього це гра. Ну і об'єднання тут мається на увазі, що вирівнюється дисбаланс. Вирівнюється дисбаланс. Несправедливість тут не має шансу бути. Дай Боже, щоб все було, але загроза є. Загроза прильоту є на цей період. Бачите? Там десятка мечів, тут трійка мечів. Говорить про те, що буде багато емоцій, хвилювань і, можливо, втрат, емоцій втрати. Може є, може бути таке, але, знову ж таки, тут королева мечів перевернута, тобто всі їхні плани, вони, ну, дай Боже, не досягають своєї кінцевої мети. Тобто біль, емоційний боль, емоційний біль зробити від ворога не буде, але хоче він, дуже хоче. Страхи можуть бути у вас. Страхи, що в будь-який момент все посипеться, все розсипеться. Є переживання у вас. А ну ще раз по ітогу покажіть. Ну, в будь-який момент може бути атака. В будь-який... Ну і атака така, щоб налякати вас, щоб заявити про себе, ну, з боку орків. Бійтеся нас, бійтеся. Може бути щось спрямовано вниз. По наводці. По наводці. Будьте, будь ласка, обережні на цей період. Далі, Івано-Франківська область по військовій ситуації. Івано-Франківська область по військовій ситуації.
У вас там якась така криза з очікуванням полегшення, виходу з якоїсь критичної ситуації. Криза з очікуванням. Щось ви чекаєте на якесь полегшення. Я не знаю, про що це тут. Щось вам, вам мають активізуватися, щось зробити, відремонтувати, щось підвести. Щось вам не вист... ну, от не вистачає, от критично не вистачає, щось ресурсне не вистачає. І ви в очікуванні, коли воно поліпшиться, коли щось привезеться. От щось ви очікуєте. Я думаю, ну це от як карта захисту П П О, можливо, щось ресурсне ви очікуєте. Я не хочу це от тему цю розвивати, того що це тема військових і, ну, ви самі знаєте, яка у вас може бути проблема. У вас там є жінка, небажаний гість, яка е, послаблює ваш контроль за кордонами, за повітряними кордонами. Тобто вона наводить якусь конкретну місцину, і це цивільні інфраструктури, це оселі. І таке, що дуже добре охороняється, якийсь об'єкт. Ну, покажіть по військове. Так, жінка буде спіймана. Обмеження. Е, в неї буде закінчення її існування дуже неочікувано для неї, але за протяжністю довгим, болючим. Ну, от якось так. Покарання йде, покарання кожному буде по заслугах. Її покарають. Ну, в такому плані є у вас така тема. По обстрілам покажіть.
Ну, по обстрілам тут якби невигідна позиція, вона зупиняється, ваша. Тобто наші будуть робити все, щоб стабілізувати. Якщо буде загроза, наші роблять все, щоб е, уникнути біди. Поразка зупиняється. Ось так. Поразка суму, спокій. Має бути все добре. Так, і ще одна область України. Закарпатська область. Закарпатська область до двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, дивіться, те, те, що там є ждуни, то там є ждуни. Але вони якось під контролем. Вони під контролем і вони закордонні. Я думаю, що там ці от люди з Угорщини або ті, які хочуть угорський мир, угорський мир, то вони там можуть, знаєте, колотити якусь таку інформаційну війну, інформаційну ситуацію стосовно своєї, стосовно своєї первосо-, першосортності, першо, ну, перший гатунок, люди першого гатунку. Якщо взяти по загрозі з повітря, то там все на поготові, з боку наших. На поготові відразити атаку. Прямо щоб на порозі області е, щось спіймати і воно десь впало поза межами. Тобто в такому плані. Попередити залітання тої бляшанки в повітряний простір Закарпаття. Тобто там над, над цим працюють. Тема хабарництва у вас там може бути. Тема хабарництва. Тема віджимання грошей.
Привласнення, мається на увазі привласнення грошей прихованим тим, е, чином. У когось руки, знаєте, розв'язалися, і він дотягується до грошей і там керує, забирає. Хтось дає, а він забирає. А він забирає для того, щоб поліпшити своє життя. Якийсь там є король. Король води. Не знаю, чи це керівник якогось підприємства, пов'язаний з рідиною, чи це він сам по собі як водяний знак. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.